Трудяги, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас знову очередний робочий день. Зараз, друзі, покажу, що ми робимо і для чого це нам потрібно. Підігнав мені кум платформу із ПТСовця. Загружаю, друзі, пісок із боєм, грампиль на заливку підлоги. Потрібно мені оцю всю платформу нагрузити. Робота не із легких, а працювати, друзі, потрібно. У нас тут, виходить, люди беруть бой, пісок, грампиль. Отаке все. Ну, мені на заливку якраз це все піде. Тут і пісочок, і грампиль. В принципі, працюємо. Все позаростало. Заодно розчищаю бур'яни та й беру те, що мені, друзі, потрібно. Ну нічого, працюємо. Щось та й вийде. Так, друзі, перерив я кріт всю землю. Може, по суті, немає де тут і брати такого. Там уже земля пішла. Но прицепчик набив. Думаю, мені вистачить того, що той раз я нагружав стільки, то ми більшу частину зацементували вже. Точніше, залили роствором. А там третя частина залишилася. Тяжка робота. Ну, виконана.
Зараз поїду додому, розгородю там заборчик і будемо перевозити його, друзі, все додому. Так що, якось так.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in
Так, трудяги. Заливаємо з кумом те, що не доробили підлогу. Приїхав мені на помощь. Фух. Тяжка робота, ну працюємо. Приїхав кум із бетономішалкою. Я б у оцих би ночвах колотив би довго і нудно. І так удвох і працюємо. Вирівнюємо підлогу, в принципі, доволі непогано воно все виходить. Кинули під низ пленку, просипали таким битим кирпичом красним. Так, товариші, почнемо з самого початку. Добудував я вже наші ворота, навісив цю сторону так само. Получається, що по воротах залишилося в нас кинути ще діагональні бруси з цієї сторони і на цю сторону так же само. Добудували, то в кінці покажу вже самий вид із надвору нашого зерноскладу, як ворота закрию. Так, друзі, ще що ми зробили. Вчора відбулася в нас заливка підлоги. Хто пам'ятає, в попередніх відео люди то бачили, що ми цю ділянку не дозаливали роствором. Вчора працювали, зробили всю цю роботу, вирівняли із цією стороною. Одна ошибка, те, що минулий раз, як ми заливали підлогу, треба було кинути доску, щоб його цей весь раствор здержати, потім доску брати і заливати, получається, цю сторону. І в нас оце один, можна сказати, мінус такий получився, що ось на одній стороні невеличкий горбик получився. Ну, нічого тут страшного немає. Більш-менш вирівняли.
То, в принципі, нічого страшного, робили для себе. Далі, друзі, ще в нашому зерноскладу зробив саме простий бюджетний варіант світла. Купив патронники і просто патронники лампочку встановив раз, два і три. Три штуки кинув. Ну, світленько, вечором провіряв, то освіщаю все приміщення, то не став я заморачуватися на рахунок того, що купляти сюди якісь флакони, воно і так, фінанси на це будівництво пішло немало. Далі, друзі, що я сьогодні планував робити? Хотів я сьогодні оці всі щелі між шифером і ракушняком прокидати, виходить, роствором. Але вже сьогодні привіз з самого ранку пісок, але в нас пішов дощ. Погода сьогодні, звичайно, не радує. Іде дощик, але це він ще не сильний. Передають у другій половині дня сильні дощі. На сьогодні розпочнеться і завтра, по суті, на вечір повинен закінчитися. Вітер дме такий, холодно, то не став я сьогодні цією роботою займатися. Через те, що після вчорашньої роботи трошки здоров'я спина підводить, ну, треба трошки передишку зробити. Оце потрібно ще, щоб прокидати оці всі щелі. Прокидаємо із середини, возьмемо трошки вище із середини, а з надвору возьмемо нижче, щоб сюди в случай там чи бокові дощі, чи там сніг, щоб не затікало до нас у приміщення. По суті, оце залишилася така робота, кинути діагональні бруси. У мене вон бруси тут трошки позалишалися, щось придумаємо. Або цей брус розпустимо на двоє, а може там ще щось і придумаємо. По суті, ворота вже зроблені. Одне, що залишилося ще по воротах, ну тут таке. Доробити, щоб закривалися знизу фіксатори такі, наверх фіксатори, так як он 200-ку гвоздь забив, щоб воно сюди не впиралося доволі все в приміщення. Це для початку, так як один день те роблю, другий день те роблю, потрібно й те робити, і те, воно трошки час забирає. Доробимо з воротами всі ці нюанси. У нас такий засов купив на наші ворота, думаю, вдерже. Ну, якраз він і під замок. І, в принципі, друзі, вже у нас із приміщенням все готове. Раствор хай висохає, так як вчора пізненько ми ще його все завершили. Наведемо тут капітальну уборку, оце все поубираємо, повимітаємо, підготовимо всю ділянку, щоб сюди завозити, друзі, нашу кукурузу.
Ото, друзі, якось так. Получається, що ми наш зерносклад уже добудовуємо. Залишилися тут невеличкі дрібниці по всій роботі. Ми почали будувати зерносклад у березні місяці. На каналі там усі відео є. Кому цікаво, переходьте, дивіться ці всі відео. Що я хочу сказати, друзі? Я будівельник з нульовим стажем, в мене взагалі ніяких зв'язків не було із будівництвом, так як такі грандіозні постройки я не робив ніколи в своєму житті. Цей рік прийшлося його все робити, так як хочеться, щоб при будинку було всі приміщення, що необхідні, так як маємо трошки земельки, щоб завозити навіть зерно те саме додому, потрібно якесь приміщення, щоб не возити із різних місць додому, так як і непогода, зима, то воно все одно потрібно його щось та й було будувати. На своєму прикладі, друзі, хочеться показати, що ніяка робота не страшна, навіть якщо ти її ніколи не робив, берися і воно обов'язково, друзі, щось та й получиться. Не потрібно нічого боятися. Робите для себе, як получиться, так воно, друзі, й буде. Товариші, кому подобається такі відео, не забуваємо, підписуємося, ставимо лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Трудяги, всім пока, до нових зустрічей.